Всім привіт, з вами Кіт. Щось давненько ми не бачили паладинку, а поміж тим сталева леді вже штурмує рейд Душа дракона і рветься до головного антагоніста доповнення Смертокрила. Але про це знають лише ті котики, що приходять на стріми чи дивляться записи прямих трансляцій. А для більш зайнятих котиськ я роблю ось такі відео, як це. Тож вмощуйтеся зручніше, бо паладинці залишається лише 5 рівнів до максимального 85-го. На невеличкому острові біля штормовію чекав на героїню шаман Нараат. Він належить до братства Земляного кільця і просить нас для розуміння ситуації зазирнути в посудину на кшталт сита спогадів з іншого магічного всесвіту. Не переживаючи за косметику, пірнаємо в блюдце і стає ясно, що смертокрил не тільки руйнує все навкруги своєю присутністю, але й сама планета має серйозну рану, яку треба якомога швидше закрити. Наразі Трал намагається стабілізувати водоверть, але цей шкрек навряд чи протримається довго, а нам поки ще ранувато на кулачках з усіма гадами доповнення битись, тож почнемо з однієї з перших локацій катаклізму. Вона не дуже популярна, хоч і є унікальною на весь Варкрафт. Ті, хто в темі, вже розуміють, про що я. Дочекавшись єдиного корабля з командою, що погодилася плисти до чорта на роги, я одразу розумію, чому саме вони вирішили допомогти. Тут половина екіпажу глючні і мають копії, а один з гавриків взагалі стрибнув з корабля, бо побачив щось блискуче у воді. Коротше, тіма як завжди, один косий, другий кульгає, пірати, що з них візьмеш. А найсмішніше те, що той пацюк, що зійшов з корабля, виявляється везучим гадом, бо через кілька хвилин на нас напав кракен і розніс посудину на друзки. І саме так паладинка опинилася у найдушнішій локації Варкрафту – у Вайшері. Ще коли Катаклізм був актуальним доповненням більше 10 років тому, я виконував усі квести в Вайшері та отримав головну ачіву локації, тож знаю, про що кажу. Але було б неправильно не показувати її вам, тож йдемо на дно, як то кажуть. Після втрати свідомості оклигала паладинка у потопленому човні. Ерунак, один з прибічників кола землі, що намагається тримати рівновагу стихій в Азероті, допоміг підвестись і насипав завдань, одне з яких називалося Call of Duty. <laughs> Хоч і стоїть українізатор, але працює він так собі, тому трапляються ось такі штуки. Але це навіть весело. Першою і найважливішою задачею було отримати підводне дихання, а для цього Ерунаку треба зібрати кілька морських зірок та мушлю, щоб той зробив якийсь імпровізований акваланг. А щоб не задихнутися, треба пропливати повз молюсків, з яких йдуть бульбашки, що наповнюють індикатор дихання. Отримавши очікуваний баф, тепер можна досліджувати глибини та шукати місцевих босів, щоб зарекомендувати себе на районі. Смішний напівгоблін амфібія та ще й червоного кольору привернув увагу одразу, за що й поплатився. Хоч і хітів було в нього багацько, але сталева леді проходила так сутички, що цей помідорчик не буде випробуванням.
З нього залутали книгу, певно, якась гангстерська штука, де є цінні записи. Досліджуючи локацію, що насправді доволі красиво зроблено, дуже багато деталей, на які можна позадивлятись, але це не зменшує духоту Вайшера. Чомусь вона прям давить, наче і справді під тиском води граєш. Поки не зустрічав жодної людини, яка б сказала, що кайфує тут качатись. Далі було дуже цікаве випробування на приборкання водяного коника, що стає нам у пригоді в подорожах Вайшером. Спочатку робимо приманку, і коли коняка її схопить, встрибаємо вверх і починаємо веселощі. Треба вчасно протискати стрілочки у напрямку руху коника, щоб не звалитись, і тим самим максимально обезсилити конячку. А пейзажі, якщо їх можна так назвати, тут нереальні. І величезне створіння, і китова акула, коротше, дизайнери впахували знатно, але, на жаль, марно. Виконавши завдання, отримаємо ось такого красеня, який валить, наче спортивна тачка, більше 200%, якщо що. А намагаючись взяти квест тут неподалік, клієнт гри вирішив зависнути. І це не перший раз, коли проблеми з клієнтом, як у мене і у согільдійців чи глядачів. Не розумію, як так можна профутькати технічну складову, коли гра вийшла аж у 2010 році, чи щось таке. В моєму випадку це скоріше проблема українізатора, тож, вимкнувши його, буду грати англійською. Бігаючи в справах, вирішив доколупатися до місцевого боса. Доволі авантюрна задача, особливо якщо порівняти наші хітпоінти. Але який же стрім без контенту, вірно? Коротше, з царського копняка у паладинки злітає 7 тисяч з 21, потім ще 5. Тож фіаско однозначно. І вже через кілька секунд отримую запрошення в групу, також від паладина. І так само 80-го рівня. Але на дивно, удвох нам було набагато легше. Бо, по-перше, пал був краще вдягнений, а по-друге, я його підхилював, і через декілька хвилин все ж поклали водяного на лопатки. З нього дропнув квестовий предмет, і я задоволений віддаю завдання. Ну і раз пішла така п'янка, не придумав нічого цікавішого, як використати паладинку в якості наживки та віддубасити акулу. Рибина була і так покоцана, тож довго не проплавала, поки я, наче той дракс, продирався крізь нутрощі чудовиська. І паладинці це настільки сподобалось, що осідлала ще одну акулу, ту, що поменше, і поїхали жерти нах, що зовсім тут розпоясалися. Отримавши 81-й, зареєстрував підземелля, та хоч і планую бути лікарем Холіпалом, почати вирішив з більш простого спеку, тому пішов в ДД. Це було одне з перших підземель доповнення печери Чорної гори. Так-так, мало нам було цих БРД, ОБРС і тому подібне. Ще одна печера Чорної гори відкрила свої надра для шукачів пригод і луту. Квести набрані, тож побігли гамселитися. На моє здивування, я ще трошки пам'ятаю тактики, можливо тому, що час від часу на рітейлі проходять подорожі в часі, де можна відвідати підземелля катаклізму. Або ще давним-давно, коли катаклізм був рітейлом, він так закарбувався, що тепер не витравиш. Ось і цього циклопа пам'ятаю. Треба розбити кайданки і відбігти, а іначе буде дуже боляче. А в героїках взагалі вкладає спадки.
Звільнивши місцевого Халка, той допоміг прорвати оборону та пройти крізь купу елітних драконів. Біля наступного боса здибав знак оклику, як вказівка, що, ставши на нього, отримуєш квест. Дивно, але працює, тож не жаліюся. Хоча навіть я знаю, як це можна було б зробити за допомогою коду більш охайно. Тактику на цю тьотьоху я також пам'ятаю. Треба стояти в промені магії, щоб не давати її посіпакам настакати баф на 100%. А в свою чергу, якщо у нас набереться сотня, то також буде біда, бо станемо драконом під її контролем. Зазвичай ці задачі виконує хіл та РДД, але іноді треба це робити і мілішникам. Спускаємося нижче, і знову Халк трощить гвардів. І якщо попередніх босів можна зарганути без тактики, то тут вже складніше. Щоб хоч якось навалювати цьому драконіду, треба провести його крізь гаряченький душ з лави і тим самим розплавити броню на певний час, а інакше толку буде як з козла молока. А якщо поставити його під потік та бити довго, також бідося, бо валить бризками по всім і група швидко закипає. Глобально все easy, але кожен п'ятий похід в цей інст не перестає дивувати, тому беріть на заміточку. Бувало так, що і моби просто виносили танка чи ДД, куди ж без цього? Це просто класика звичайних інстів, коли голопузі жовторотики відчули себе героями і отримують по жопі за свою самовпевненість. Здоровенну красуню гончу Надр також подолали без перешкод, хоча, якщо чесно, взагалі не пам'ятаю тактику на неї, тому просто вибігав за ОЄ і намагався наносити хоч якийсь дамаг. Ну а в кінці розгорнулася трагедія. Наш Разхалк вирішив самотужки подолати останнього боса підземелля, але не здужав. Боровся як лев та загинув як термінатор, розтавши у лаві. Це підігріло нашу ненависть до культиста напівелементаля і, погравши з ним в наперстки, адже гад постійно змінював тіло та доводилося переключатися на інших супротивників, подолали ласта та отримали досягнення. За цю двіжуху відсипало десь відсотків 40 від рівня, тож було б тупо не продовжити походи в інсти, поки є синя смуга та квести в різних підземеллях. Тож наступним був інст Вайшера, тієї локації, з якої почали прокачку в доповненні Катаклізм. Очікувано, нас зустрічають наги, мурлоки і інші рибоподібні. Це, мабуть, найлегший та найпопсовіший інст доповнення, тож навіть новачки його проходили. Вичистивши охорону, нас помічає перший бос – леді Назжар. Впевнений, що ми ще її побачимо, проходячи квести, але зараз нам треба її здолати, щоб рухатись далі. Складнощів не було, але механіка така, що кожні відсотків 30 хп вона стає невразлива та прикликає захисників, і поки ти їх не винесеш, бити боса нема сенсу. Непоганий манекен для відточування своїх навичок. Наступне випробування цього підземелля не змусило себе чекати. Одразу як вийшли з кімнати, стояв мутант, з яким вже трохи складніше, якщо гравці не дивляться під ноги та не бігають за босом. Так-так, все ще є такі гравці. Цього разу пощастило і швиденько завалили слугу стародавнього бога. Ми таких ще багато побачимо, тож звикаємо до подібних чудиків.
Ще в підземеллі є прикольний бос, що виглядає як восьминіг та сидить на голові у одного з служителів землі та контролює його. Але для пришвидшення проходження його всі пропускають, і ми не виключення, тому пошльопали на ласта. Це був Нептулон. Я так розумію, розробники надихалися суперзіркою древності Нептуном, і цього разу ми не будемо битися з ним, а навпаки, захищати та допомагати накопичити сили. Поки той очищує води, ми виносимо рибин, які прориваються крізь щит та забруднюють його морську водичку. Через кілька хвилин протистояння нам дають скуштувати пару крапель Моршинської і, отримавши неймовірну силу та розмір, ми потужними копняками відбиваємо атаку морського чудовиська, що присмокталося до володінь Нептулона. Насправді красивий та цікавий інст, але ви настільки часто будете сюди потрапляти, що я гарантую вам морську хворобу від нього. Далі заскочив у штормовій за уміннями, які, на щастя, не кожні два рівні треба бігати вивчати, але все ж накопичив солідно скілів, що треба вивчити. І поки плив далі на квести, знову зареєстрував підземелля. Та вже через кілька хвилин, якраз коли відбивав атаку наг на командний пост в печеру, знову прийшла реєстрація на трон приливів. Тож пропускаємо нудну частину і повертаємося до тієї ж бійки, але вже 82 рівнем. Я вже казав, але хочу знову наголосити на тому, що найдушніша локація разом з тим є однією з найкрасивіших. Тільки погляньте на це здоровенне древнє чудовисько. До речі, це дівчинка, і вона була прислужницею Нептулона. Прокляті наги використовують полонених альянсівців та ординців для видобування окам'янілостей всередині майже мертвої древньої. Дуже цікавий квестовий ланцюг, хоч і не для чутливих, бо дії розгортаються всередині цього гіганта. А там все як в більшості живих організмів – мозок, серце і тому подібне. Тож ситуацію рятує красива мультяшна графіка хурделиці. Трохи згодом, розробивши план дій для протистояння цілим оравам наг, роз'їжджаємо на бойовому морському конику та влаштовуємо повітряну тривогу всім, кого бачимо. Спосіб дієвий, не дивлячись на те, що ми під водою. Ще цікавинкою була сюжетна частина, де ми обертаємося на нагу та допомагаємо їм відбити напад квалдирів. Якщо я не помиляюся, за допомогою артефакту ми повернулися в минуле, щоб дослідити наг краще. І ось вже нам допомагають прислужники темних богів, про яких я згадував у підземеллі. Коротше кажучи, якщо ви жодного разу не проходили цю локацію повністю, вона того варта, адже далі вас взагалі чекають покатушки на підводному човні та епічна битва, і спойлерити я її не планую, щоб не ламати кайф. А тим часом паладинка вже 83-й з половинкою і залітає у інстанс, що знаходиться високо в хмарах. Я так розумію, що у попереднього хіла здали нерви, і я опиняюсь вже десь на півдороги до кінця та воскрешаю лежачих.
Змінюю бойовий комплект на медичний та прошу почекати, поки ману відновлюю. Починаємо з дракона, основною механікою якого є повітряні потоки. Потрібно правильно стати, і прокляття, що сповільнює швидкість атаки, перетворюється на посилення, яке навпаки робить вас надшвидким. А в героїчному режимі, якщо пощастить, можна залутати їздового дракона, але шанс дуже малий. На диво, я навіть не сильно просів по мані, коли подолали боса. Далі стрибаємо у вихор, що переносить нас на інші платформи. Доволі приємний інст, особливо після класичних підземель, що знаходяться в якихось печерах, катакомбах тощо. Тут якось легше дихається навіть. Методично виносили паки, нічого не пропускаючи та не скорочуючи, тим самим не наражаючи всю групу на непотрібну небезпеку, бо неодноразово бігав інсти, де намагалися пропустити половину мобів для пришвидшення проходження, а на ділі навпаки вовтузилися ще довше. Перед фінальним босом стояли сфери, які треба доволі швидко зачистити, бо роблять такі феєрверки, що хіл залишається без мани доволі швидко. І, на наше щастя, всі ДПСери були рейнджовиками, і ця невеличка перешкода не була проблемою. Далі щось пішло не так, і битва проти цього джина не зберіглася, а на заміну йому став шматок з відомого вам підземелля, де паладинка апнула 84 рівень. І тепер залишається лише одненький левел і починається найгарячіша частина. Звісно, я це все об'єднаю в окреме відео, а зараз ми повертаємося до штормовію, щоб почати доволі довгий і цікавий ланцюг на пошук прибічників Смертокрила і самого дракона в кінці. Починається завдання у Варіанаріна, тодішнього короля Альянсу. Ех, впевнений, що більшість з вас, як і я, скучили за цим бешкетником, але нашим завданням буде бігати з його малим. Цей Еркюль Пуаро шукає зачіпки та підозрілості, що мають вивести нас на Нелтаріона. Дивні робочі в доках, якісь запчастини у відрах, опитування місцевих жителей та пошук підказок, що врешті приводять нас на дивний вівтар, весь окутаний димом. Коли ми підійшли ближче, в найкращих традиціях шпигунських романів на нас напали культисти. Малий підстраховував, а паладинка нарізала гадів. Під кінець битви Андуїн благає не розповідати про це батькові, бо той взагалі ніколи його не відпустить шастати по місту без охорони. Приховавши свої знахідки на вершині вежі місцевої секретної служби, Андуїн повертається порталом у свої покої, а ми продовжуємо розслідування. Оббігавши штормовій в пошуках зачіпок, помітили якусь бійку у розваленому смертокрилом кварталі. Це був таємний агент, якого впіймали культисти. Звільнивши Джека, отримаємо інформацію, що секта просочилася у саме серце штормовію, в храм, і жахливо те, що планується теракт, якому треба запобігти будь-якими методами. Стрімголов лечу в собор, і на диво тут нікого немає. Можливо, ще не прийшов час ранкової служби, чи всі десь на річці святкують свій аналог Івана Купала.
Облазивши будівлю, спускаюсь нижче до підземель і, звісно, налітаю на культиста. Почувши гамір, прибігає стражник та ваншотить гада, але замість того, щоб розібратися в ситуації, тікає далі в своїх справах. Подолавши перешкоди та опустившись на найнижчий рівень, знайшов темного єпископа і силу селенну вибухівки. Я запропонував йому перенести цей скарб у більш сакральне місце, ну, типу Кремля. Я знаю навіть кілька мільйонів людей, що скинуться донатом на трансфер. Але у гада свої мотиви, і все ж вступаю з ним у бійку. Жрець та паладин, два священнослужителя, вирішують питання на кулачках, ну, чисто наша Верховна Рада. На останніх секундах встигаю потушити фитиль та врятувати місто від ще однієї дірки, а себе від переродження. Прийшовши відзвітуватись королю, почув запах пороху, той самий, яким було просякнуте все підземелля під собором. Вказавши пальцем на майора, той спочатку вклонився, а далі оскаженів, дістав клинок та стрибнув на Варіана. Зовсім попутав, куди йому малому пісюну проти переможця арени Логоша, та ще й з підтримкою Андуїнчика. Але не все так просто. Потім його взагалі попаяло, відірвало від землі та почав накопичувати якусь темну енергію. І, мабуть, трошки захитало майора, бо облював все навколо. Ну і по класиці, тільки через декілька хвилин віддупляються охоронці і налітають на бідолашного, брудного як порося майора. Отримавши королівську винагороду, продовжуємо свій пошук прибічників Смертокрила. І дорога виводить нас до Трала, що намагається вгамувати стихії, які б покрутило. Бо Смертокрил – це аспект землі Нелтаріон, що став аспектом смерті. І тепер елементалів поплавило трошечки. І як ви думаєте, які пропозиції вирішення цієї проблеми? Все вірно, стрибати. Або, в моєму випадку, летіти у самісіньку прірву, де знаходиться стовп світу. Тут зосередили свої сили служителі землі, допомагаючи яким будемо розбиратися в ситуації. Одним з завдань було збирання живої крові, як я розумію, крові Смертокрила. Ну і трошки пощупали нелояльних до гармонії елементалів. Були супротивники побільше, як коця у Гумба, але, збиваючи по камінцю, він все ж меншав, поки зовсім не просипався. Згодом ниточка вивела мене до тих самих культистів, що розгорнули свої справи в штормовії. Тут вони контролювали елементалів і точно займались якимись темними справами. З кожного елементаля випадав предмет, що захищає на 90% від урону від певної стихії. І, зібравши три сфери, як у Кельтаса, пішов наваляти місцевому авторитету, що не тільки елітний, а й доволі небезпечний, якщо не мати захисту від стихій. Також зустрів земельників. Так-так, ті самі трушні земельники, про які мова йде у доповненні The War Within. Вони не допомогли мені наблизитися до Смертокрила, бо там місцева сутичка з трогами. А от летючий голландець Альянсу, не знаю, як він сюди доставлений, вже допоміг в пошуках.
Відбивши напад культистів на корабель, якому, до речі, пощастило більше, ніж ординському, бо той взагалі розбився о скелі, вийшли на головного огра, що керував операцією. За допомогою жвавої дворфійки захопили його в полон і, щоб трошки розговорити, потримали його прив'язаного над вертушкою корабля. Звісно, коротунка підстрахувалася та прикликала елементалів, щоб не було непередбачуваних ситуацій. Та все ж цього ніхто не очікував. Як тільки це опудало розкололось і зрозуміло масштаб трагедії, розірвав мотузку та шваркнув прямо на пропелер. Ото знизу здивувалися б такому огрському дощику, хоча після того, що я побачив тут, їм не звикати. Стало відомо, що саме в цій локації озброювали смертокрила, кували йому броню та готували до експансії, чи навіть знищення Азероту. Вся ця лава – це його кров, а культисти – то його посіпаки. Розбираючись з черговим сектантом, знайшов листа про таємну зустріч, і як той Солід Снейк з коробкою, обережно наблизився до місця зустрічі. Це був Мілгаус Манашторм та тьотьоха з підземелля, яке ми проходили раніше. Окрім смертокрила, тут проводилися й інші досліди над драконами, і їм треба покласти край. Добре підготувавшись разом зі служителями землі, ми виманили Абісіана, чи маленького дракона, який служить, як і всі тут, смертокрилу. В одненьке лице того не здужати, тому всі разом з шаманами намагаємось його здолати. Пастка спрацювала, і взлетіти він не може, але й без того дубасить нормально так. Не міг би лікуватися, то точно б відкис. Тож так, хоч і не easy, але все ж подолали цього дракона та дізналися більше про головну ціль паладинки. І тепер настав час готуватися до атаки на смертокрила. Відвідавши Харрісона Джонса, прототипа Харрісона Форда, що й грав Індіану Джонса у одноіменному фільмі, та побувавши у підземеллі Ульдума, що сповнено загадок та скарбів, апаємо останній 85-й рівень. Доволі довга, але зовсім не нудна прокачка закінчена, і настав час походу по епічним підземеллям, що розкриють секрети смертокрила і, звісно, порадують паладинку топовою екіпіровкою для перемоги над головним антагоністом доповнення. Це все і трошки більше буде чекати вас у наступному і останньому відео цієї історії. Тож не забудьте підписатися на YouTube, щоб не пропустити, ну або в Telegram, де окрім анонсів свіжих відео та стрімів, я ділюся безкоштовними ігровими роздачами. Бережіть себе та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.